Арджуна спитав: Любий мій Господи, які ознаки вказують на людину, що недосяжна для цих трьох ґун? Яка її поведінка і як долає вона ґуни природи? Питання, що їх поставив у цьому вірші Арджуна, дуже доречні. Він прагне дізнатися, які ознаки має особа, що вже вийшла за межі впливу матеріальних ґун. Як людина може дізнатися, що вона вже подолала вплив ґун матеріальної природи? Друге питання стосується того, як вона живе і що вона робить. Чи керується вона у своїй діяльності якимись засадами, що впорядковують її життя? Потім Арджуна питає про способи, за допомогою яких можна досягти трансцендентної природи. Це дуже важливо. Якщо людина не знає прямих способів, які б допомагали їй постійно перебувати у трансцендентному стані, то ознаки такого стану не можуть проявитися в ній. Тож усі ці питання Арджуни дуже важливі, і Господь дає на них відповіді.